І всім привіт! З вами Problueplayer! І ви на серіалі Problueplayer пригоди, 12 сезон і 22 серія, план Вайта, частина 2. І ми починаємо! Problueplayer, слухай мене. Нащо Вайт? Послухай мій план. Мій план потрібен бути, що ми потрібні перекинути з краю свої війська. Війська в Незер. Щоб звільнити місто Левітер. Левітер? Та. І нам треба підібратися до столиці комуністичного Незеру. Або вони хочуть підійти вже до столиці Незеру. А яка столиця Незеру? Демонтін. Зрозумів? Так, Herobrin blek?
Я все зрозумів, так.
Але є недоліки. Які Астрат недоліки є? Що недоліки, що може цю армію тут може збити. Край є мільйонна армія. Мільйонна армія? Ти думаєш, що так, як тебе буде мільйонна армія, ти можеш виграти? Та в края є ядерні боєголовки є. І може кинути на комуністичний незер ядерні боєголовки. Хай вони боються самого краю. Ти помиляєшся, ти не робиш все не так. Я роблю все так. Ну, я міг би не забути, що тут з освіченням, що тут освітає, з лампами якась проблема. Тут на якогось електрика.
Електрика? Хто і тут дуже добре вміє ремонтувати лампи?
Я?
Інші? Добре, я це на цього не знав. Ну я зараз попробую зв'язатися з армією Незера, щоб дати їм рух, щоб вони зі мною рухатись.
Але в мене немає камнів Незер, камнів краю. Де мені їх дістати? Я маю. Ти? Ти маєш камні краю, Астрат? Так. Камнів краю треба десь 12. У мене якраз є 12. Ну тільки це одна остання партія. Сам край, чому ти не можеш тоді? Можеш просто активувати портал, але зараз не до того. Зрозуміло, Астрат. Тож, Herobrin blek, брате, ти.
Зараз я попробую. Алло! Хто це? А, це ви, правитель Herobrin blek. Що нам робити? Виводьте спецназ L9. Добре, добре. Там десь мільйон армії. Ми готові прийняти виклик на атаку комуністичного Незеру. Ми готові. Все, завершення.
Добре, добре, до побачення. З армією L9 зв'язатися, але вони поки що ще готують армію, щоб атакувати комуністичний Незер, але problueplayer тому точно не буде готовий. Він, напевне, точно може вже це дізнатися, тому що він точно є Незер, який не може навіть дізнатися до ядерних боєголовок.
Яких ще ядерних боєголовок?
Ну, напасти на сам край.
Напасти на сам край? <laughs> Та в край дуже сильний і не може протистояти любій країні, яка не хоче на нього напасти.
Так. А чому тоді край програв Незеру?
Я не знаю.
Не був Вайт, не будь впевненим. Так, problueplayer?
Так, Вайт, будь ласка, напевно, це буде якось небезпечно, тому що навіть Астрат вже каже, що це може армія може сама того знищитися. Ти сам край недооцінюєш, край є ядерні боєголовки. Ти хочеш сказати, що край — це ядерна держава? Ну, це сильно. Серйозно? Так. І що ти дізнався, Herobrin blek?
Що армія скоро не прийде. І їде десь вже 3 дня, щоб прийти до цього місця. Там вже дивно дуже довго добиратися. Армія L9.
L9?
Ну, в Незера є багато інших не армій.
Крайська армія, яку я армію крайську вибрали, це К9. Підходить більш в назву, що край і Незер союзники.
Вайт, успокойся.
Да добре. Я сам не розумію, чого хоче комуністичний Незер?
Він хоче повернути Незерську імперію. Це легка імперія, яка хотіла тільки захопити інші вимірювання. Тільки то вона тільки хотіла. Думаєш, що можуть інші просто померти від її виночків.
Виночків? Її випадків, що вона нападає на інші виміряння, щоб просто збільшити свої території тільки до того, що комуністичний край хоче бути схожим на Незерську імперію?
Ну, так.
Якось тупо. Цей problueplayer думає, що він поможе повернути Незерську імперію, але це неможливо, тому що його може так зупинити Астрат чи problueplayer, він занадто тупий. Чи думає, що він може повернути Незерську імперію?
Так, він не поверне Незерську імперію. Так, він просто не розуміє, що він робить. Він просто поводиться як якийсь лиходій. Він не розуміє, що він завжди щось робить. Він робить іменно ці злочини, щоб просто кому знищити Незер, а не повернути Незерську імперію. Він хоче знищити Незер, але його переробити, щоб зробити з нього Незерську імперію. І щоб збільшити кордони, і щоб інших цих країн більше не існувало. І він з іншими виміряння не було. Ну, це іменно так. Він просто думає тільки про себе. Він не думає про інших, він повний егоїст. Problueplayer Він егоїст, але при тому ти не задумався, чому він такий злий? Чому він злий? Ти завжди був злим. Чому це не розуміє? Не розуміє Herobrine і іменно думає, що просто він його тільки маніпулював, ну він робив ще й гірші речі. Речі, так, він робив гірші речі. Він хотів навіть вбивав, але тільки йому як це йому хотілося. Він був злим, і колись ми його зупинимо більшості близько. Добре, problueplayer, але мене це не цікавить. Всім до побачення! І з вами був problueplayer. І всім до побачення!